Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти янголятко. Нам потрібно клей, ножниці, шпажечки або олівець, лінієчка і фоаміран. Фоаміран ви можете взяти голубий. Для цього ми з вами беремо шаблончик, ось уже виготовлений такий з картончика, прикладаємо його до нашого фоамірангу, обводимо. Можете взяти олівчик, якщо нема у вас під рукою шпажечки, ну шпажечкою буде. І беремо два крильця, теж обводимо. Все, ніхто нікуди не спішить, обводимо. Ось ми з вами обвели, ось так у мене на одному листочку ми отримали тулуб янголятка і два крильця. Беремо з вами ножниці і вирізаємо. Вирізаємо. З ножничками поводитись обережно, щоб ви не могли, не могли собі врізати. І тулуб ми з вами вирізали, тепер ми вирізаємо з вами крильця. Крильця в нас у янголятка буде два. Вирізаємо обережно і вирізаємо охайно. Так, зайвий фоаміран ми відкладаємо в сторону, щоб він нам не заважав. Ось ми з вами вирізали два крила і тулуб. Тепер ми з вами беремо клей дракон, відкриваємо його, беремо ось таку в мене шпажечку і будемо з вами склеювати наш тулуб янголятка. Зараз покажу, де треба намазувати клеєм. Клеєм теж користуємось акуратненько, беремо з краю і наносимо клей невеличкими смужечками.
І щоб клей у нас не застив, ми беремо і склеюємо. І тримаємо нашими ручками, щоб у нас склеївся. Так, наш тулуб можемо так подержати. А якщо б був клей-пістолет, було б ще б краще. Так, ось ми з вами склеїли і відставили в сторону. Тепер ми з вами беремо крильця. І крильця теж склеюємо між собою. І поки наші крильця висихають, ми з вами відрізаємо від нашого кусочка фоамірана ось невеличку таку полосочку. І теж її склеїмо. Складемо таким невеличким кружечком.